Якість виконаної роботи дуже сильно залежить від правильно підібраного інструменту, але також дуже велику роль грає правильно підібраний розхідний матеріал. Тому сьогодні поговоримо про бури. А конкретно, наскільки ріжучих кромок обрати, на 2 чи на 4. Якщо ви часто працюєте з армованим бетоном, з залізобетоном, ви точно впізнаєте цю біль, коли ви бурите, ваш бур попадає на арматуру, його там клинить і клинить настільки намертво, що цей бур просто стає ще одним додатковим слоєм армування цього бетону. Найчастіше за все клин відбувається саме через те, що двохкромочний бур попадає не в центр арматури, а на її край. Одну з ріжучих кромок, а то й дві ріжучі кромки, клинить між буром та арматурою. Прорізати метал так швидко сам бур не може. При цьому під ударами перфоратора бур починає вигинатися, він або лопається, або заклинює там просто намертво. Що ж відбувається з чотирьохкромковим буром? Саме за рахунок того, що тут 4 кромки, шанс того, що його заклинить на краю арматури, значно менший. Відповідно, такі бури будуть жити значно довше, ніж двохкромкові. Це особливо, якщо ви працюєте з залізобетоном, з армованим бетоном. А замовити спеціалізовані розхідники, звичайно ж, на Makita Market, посилання в шапці профілю.